Колишній директор школи із США Харольд Даймонд з дружиною Керол, колишньою вчителькою математики, зірвали найбільший лотерейний джекпот в історії Нью-Йорку. Щасливий квиток лотереї Mega Millions вартістю 10 доларів, випадково придбаний на американській АЗС, приніс пенсіонерам виграш у розмірі 326 мільйонів доларів. 80-річний переможець стверджує, що своєю удачею він зобов'язаний дружині, адже це вона наполягла на тому, щоб зробити зупинку на заправці, яка змінила все їхнє життя. За словами подружжя, вони довго не могли повірити в те, що зірвали великий куш.
So that night when I came home, I put on Cable 6, which is our local television station here in our area, and I saw the numbers, and I saw the first five numbers, so I immediately knew we won a million.
Того вечора я приїхав додому, включив місцевий телеканал і побачив числа. Поглянувши на перші п'ять номерів, я зрозумів, що ми виграли мільйон. Потім я побачив останнє число і закричав дружині: "Здається, ми виграли пару баксів".
<laughs> And then when I saw the last number, I yelled up to my wife, "I think we won a few bucks."
А потім ми читали номери справа наліво і у зворотньому напрямку і були вкрай приголомшені.
Тим не менш, на руки переможці отримують не всю суму. За правилами лотереї, виграш можна забрати або щорічними виплатами протягом 26 років, або одноразовим платежем, розмір якого складає приблизно половину джекпоту. Подружжя Даймонд, зважаючи на свій вік, зробила вибір на користь останнього варіанту. В результаті, після сплати всіх податків, вони отримали на руки трохи більше 130 мільйонів доларів. Гроші планують витратити на сім'ю та зробити внесок у розвиток життя нью-йоркців.